Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. Зараз поговоримо якраз про фейки, які поширюються довкола закону, ухваленого Верховною Радою, стосовно заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Нагадаю, що цей закон було ухвалено Верховною Радою 20 серпня. Голосування відбулося без обговорення і завершилося підтримкою 265 депутатів. Пізніше іще четверо депутатів попросили зарахувати їхні голоси «за», які не були враховані через технічний збій. Очікувано, що проти закону виступили народні депутати, обрані від колишньої опзж, незважаючи на заклик президента Зеленського, аби фракція «Слуга народу» одностайно підтримала закон, 22 депутати з цієї фракції проголосували проти.
Загалом це рішення, на яке парламент витратив роки, можна вважати безпрецедентним. Ще в грудні 2022 року президент Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про заборону релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії. На початку 2023 року уряд подав відповідний законопроєкт до парламенту і планувалося його ухвалити до травня того ж 2023 року. Час ішов, і у вересні спікер Руслан Стефанчук заявив, що голосів для заборони упц мп немає, іде внутрішня дискусія.
Ну і треба зазначити, що крім урядового було іще три законопроекти чи два законопроекти від народних депутатів, тобто ініціативи були. Ну і зрештою в жовтні 23-го року законопроєкт, який дозволяє заборонити релігійні організації, пов'язані із Росією, які цей зв'язок не розірвуть, пройшов перше читання. І знову потім опісля ухвалення в першому читанні надовго відклали цей законопроєкт аж до липня цього року, коли низка депутатів з різних фракцій заблокували трибуну парламенту, відмовляючись ухвалювати будь-які рішення до заборони діяльності Московської церкви в Україні. Врешті домовилися винести проєкт в сесійну залу, і це сталося в серпні.
На тлі цих драматичних подій знайшлися депутати, які не лише проголосували проти, а ще й поширювали недостовірну інформацію про ухвалений закон. Команда проєкту з перевірки фактів VoxCheck проаналізувала, хто і які маніпуляції поширював і як це перегукується з російською пропагандою. Аліна Тропініна, аналітикиня VoxCheck, коментує.
Ми проаналізували заяви загалом тих політиків, що публічно виступали проти заборони упц мп, і ми брали ті заяви, які були найближчі до потенційної дати розгляду закону, тобто другої половини серпня. І, наприклад, Максим Бужанський, він наголошував на тому, що ніякої московської церкви немає в Україні, і також апелював до мільйонів вірян, яких нібито принижують. І от, до речі, на кількості вірян упц МП Спекулювали майже всі депутати, яких ми перевіряли. Це і Дмитрук, і Бойко. І Дмитрук навіть називав цифру у 6 мільйонів, хоча підрахувати точну кількість це неможливо. Ми навіть зверталися до Державної служби з етнополітики та свободи совісті, і вони підтвердили, що збір подібної статистики, він не передбачений законодавством. Також, що ми ще помітили, це підміна понять, нібито забороняють православну віру, а не упц мп. Також тези про незаконність обшуків, навіть були маніпуляції міжнародною підтримкою і історією. От порівнювали тих, хто виступає за заборону упц мп з більшовиками. І класичне для пропаганди ось це от звинувачення жертви, нібито не провокуйте, бо буде ескалація. Це на третьому році повномасштабного вторгнення, коли ми вже прекрасно розуміємо цілі і мету Росії. І ба більше, що коли я моніторила російські телеграм-канали, то побачила, що в коментарях під новиною про потенційну заборону упц мп писали, що це позитивне рішення і країна так і має робити під час війни. І от уявіть, якби в нас існувала українська церква. Тобто росіяни висловлювали позитивне ставлення до того, що от забороняють упц мп, бо проводили паралелі, що вони б не хотіли, щоб в них існувала українська церква. Це, звісно, що ніяким чином не відображає думку всіх росіян, але, як на мене, показує, що от, можливо, заборона упц мп, вона не є для них таким от стимулом іти, воювати, мобілізуватися, як намагалися зобразити.
Одним із аргументів російської пропаганди був такий, буцімто немає ніякої московської церкви в Україні станом на сьогодні. Ми пам'ятаємо, як на початку вторгнення Онуфрій і собор упц МП намагалися висловити певну незгоду з діями Кремля, і саме це лягає в основу аргументів російської пропаганди, що начебто церква перестала бути російською. Що не так із цими аргументами, пояснює аналітикиня VoxCheck Аліна Тропиніна.
По-перше, це юридичний зв'язок. За кілька місяців після повномасштабного вторгнення упц МП спробували формально відмежуватись від Російської православної церкви. Вони зі свого статуту виключили усі норми, які там хоч якось натякали про зв'язок з Москвою. Але це насправді відбулося лише на папері. Я вже згадувала про Державну службу з етнополітики. Вони провели експертизу у 23-му році і підтвердили, що упц МП фактично залишаються структурним підрозділом Російської православної церкви, і вони не розірвали з ними канонічного зв'язку. Так, вони, наприклад, дали оцінку статусу УПЦ, який зазначений в статуті церкви, а саме те, що от вони нібито незалежні і самостійні у своєму управлінні. Насправді, в православному праві немає таких понять, як незалежна чи самостійна. Згідно з церковними канонами, станів є всього три – це екзархат, тобто церква є частиною іншої церкви. Це автономна церква, причому, хоч може нам здаватися, що автономна – це вже самостійна, ні, при цьому зберігається зв'язок з більшою церквою, і статус автокефалії. От цілком самостійною можна вважати лише автокефальну церкву, але вона на підтвердження цього статусу отримує відповідний документ – томос від Вселенського патріархату. В упц МП немає томосу, тому вони є підлеглою релігійною організацією. Статут Російської православної церкви все ще визначає УПЦ своїм структурним підрозділом, тобто там ніяких змін до статуту не вносилось. І тут також нагадаю, що в 19-му році Вселенський патріарх, він вручив томос ПЦУ Православній церкві України, і саме з того часу вона стала єдиною канонічною церквою в державі. І тоді ж вони закликали громади упц МП виконати положення Томоса, перейти до них. Але тоді більшість єпархій відмовилась, тобто ми бачимо, що упц МП вони з самого початку виступали проти об'єднання церкви. Другий аргумент, який можна згадати на підтвердження тези, що Московська церква в Україні досі є, це російське громадянство священників та їхні візити до Росії. Тобто численні журналістські розслідування, вони доводять, що представники УПЦ вони мають зв'язки з РФ. Наприклад, «Українська правда» в 23-му році виявила, що очільник упц МП Онуфрій і інші церковні діячі, вони мають російське громадянство, і також вони відвідували Росію і навіть після повномасштабного вторгнення. Численні підтвердження зв'язків упц МП з Росією саме священників мають і осін спільнота Мольфар.
Ще один цікавий наратив російської пропаганди полягає в тому, що в Україні начебто забороняють не упц МП, а саму православну віру. Чи йдеться в ухваленому законі про питання віри і як громадськість сприймає таке законодавче рішення, далі говорить Аліна Тропініна.
Загалом меседж такий, що законопроєкт передбачає начебто не лише заборону юридичних осіб, але й порушує свободу віросповідання, що насправді є з точністю до навпаки. Бо є, наприклад, закон України про свободу совісті та релігійні організації. І там написано, що кожен має право обирати, яку віру сповідувати або не сповідувати жодної. І це залишається незмінним. Так само залишається незмінним право на віросповідання в Конституції. Тим більше, що її ми не можемо змінювати під час воєнного стану. А загалом законопроєкт пропонує механізм, як через суд забороняти не віру, а діяльність проросійських релігійних організацій. І навіть, я би сказала, не забороняти, а не допускати. Спочатку релігійні організації, які підозрюються у співпраці з російською церквою, їх має перевірити експертна комісія ДЕС. Вони мають перевірити, чи є от такий, як ми говорили раніше, приклад з упц МП, чи керівний центр знаходиться в Росії, а також поширення російської ідеології.
Крім експертизи, можуть також використовуватись дані з реєстрів, інформація інших органів влади, інформація, яку надали фізичні, юридичні особи, інформація з медіа. Загалом будь-яка інформація, яка може тим чи іншим чином підтвердити чи вказати на зв'язки церкви з Росією. І у разі виявлення таких порушень організації немає такої от прям відразу виявили і заборонили. Тобто їм дають до 2 місяців на те, щоб вони усунули ці порушення. Якщо ж вони їх не виправляють, то тоді подається судовий позов на організацію. Щодо того, як сприймає громадськість, то ось тут потрібно розуміти, що здебільшого цей меседж про підміну понять, він націлений саме на вірян, на тих, хто регулярно відвідує церкву, для тих, для кого постать священника, вона є ось таким авторитетом. І для них сумніватися в священнику чи церкві – це означає ставити під сумнів свою віру. На це вказує і релігіознавець Олександр Саган, він член експертної ради ДЕС. Він вказує на те, що частина вірян упц МП, вони не знають про зв'язок своєї церкви з РФ. І мета законопроєкту також в тому, щоб дати людям цю інформацію про церкву, яку вони відвідують, щоб показати, що зв'язки з Росією є. Бо це ж вже не про релігію, а про системне поширення російської пропаганди і також ідеї руського міра, на жаль.
Шановні друзі, ми слухали коментарі аналітикині проєкту VoxCheck Аліни Тропиніної. Я тут насправді вважаю, що потрібно додати, що справді потрібно розірвати нарешті цей зв'язок країни із Росією в духовному, в релігійному сенсі. Адже, зрештою, хрещення Русі, хрещення України, Русі відбулося саме в Києві. Ми є першою країною, яка отримала християнство, росіяни вже пізніше. Ну і, відповідно, жодних підстав залишатися залежними під час такої війни від росіян немає. Щоби не залишати пропагандистам жодних шансів контролювати нашу свідомість, залишайтеся, друзі, з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу із вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.